Якщо людина в МСЕЦі отримує хабарі, вона ніколи це не робить сама. Хтось-небудь за нею стоїть. Це стоїть або СБУ, або поліція, або прокуратура. І коли там стоять, то коли його ловлять, то та система, яка за ним стояла, починає допомагати.
Захищати, допомагати.
Да.
Ну,
Тому в одній зі справ, наприклад, я знаю конкретно, яка служба допомагає, щоб Печерський суд не почав розгляд справи. Бо тому що суддя на гачку.
вас це бісить, вас це, ну, коли ви це розумієте, і ви розумієте, що цей камінь треба якось сунути.
Дуже важливо от не зірватися, тому що інакше ми почнемо війну всіх проти всіх і ми перетворимо країну в Росію.
Угу.
Реальність така, що судді, мсеківці, прокурори – це не росіяни, не поляки, не американці. Ці українці так вчиняють. Ну, чи це допустимий рівень корупції? Я думаю, ні вже.